Ох йо! Ти подиви, як я виглядаю! Так, забираємо турель, забираємо все. Забираємо тачку. Хе-хе. Давай, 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 розбиваємо їх всіх. Дивись, скільки їх! Мене рейдять! Включимо генератор. Ого! Це що за двіжнюха? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми потрапимо в зомбі-світ. Ха-ха-ха. Ми будемо відбиватися від тони зомбі, але для початку потрібно що зробити правильно? Поставити свого вподобайдена і підписатись на канал, це дуже-дуже важливо. А як я розумію, коли я натисну на цю кнопку, у мене все почнеться. Ви готові? Я вам даю 3 секунди, поставити лайк. Ви готові? 3, 2, 1,5. Все, 0, погнали! Бем. Так, як я розумію, ми в якомусь будинку, правильно? Це наша база, ти подиви! Зомбі-гітарист! Наш кент, куди він пішов? Його там можуть розмочити, диви, скільки їх. І електричні якісь. Ви на приколі чи що? Опа, шкіряні речі, лук, стріли, меч, їжа, мапа і хілки. Ага, тут в принципі все те саме, тому ми можемо забрати ліки і забрати стріли. І гроші. Скрізь забрати ліки, скрізь забрати стріли, їжу і гроші. Я думаю, це буде не проблемою. Бем, у мене є 1,5 стака грошей. Так, що в мене ще є? В мене є лук. Лук у мене на незламність 3, сила 1, купа стріл, їжа, купа, і треба, походу, брати якогось квеста, як я розумію. Фух. Такс. Що тут у нас? Тут ми можемо купити ліки, можемо купити стріли прикольні. А на остальне нам не вистачає, я поняв. Ну ще їжу можемо придбати. І також ми можемо заробити гроші, якщо згнилу плоть здамо, вугілля, залізо і перлину енду. А тут що в нас? А тут у нас є броня. Хо-хо-хой! І непогана така, я вам скажу. Захист 4. Ух йо. Ви знаєте, походу треба купити собі нові обладунки. Я не проти придбати новеньке щось. Давай, раз, два, три, чотири. Бемк. Зараз в Сані буде вже нормальна броня, така із захистом хорошим, і можна пробувати йти, видвигатися і валити купу зомбі. Так, де спуск у нас? Спуск там. Як я розумію, ми можемо чистити дуже багато зомбаків. Ой-ой-ой, тихо. Давай назад поставимо, нехай стоїть. <laughs> У нас є машина, і машина не одна. Ми можемо вибрати будь-яку, ми можемо купувати пушки, боже! Меч потужний. У мене дагер на сіки на 5 удару, цей на 7. Ой-ой-ой, так ми можемо нормально взяти. І лук можемо хороший взяти, і молоток. Блін, ну грошей у мене не так багато. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте все ж таки візьмемо хоча б стандартний меч. Бемц, супер. Я два купив случайно. Ладно. <laughs> Що в нас по машинам? Да, тачки стоять нормальних грошей. Але ми можемо взяти якусь із цих, я правильно розумію? Або джипа, або такого седана крутого. Ну, ви знаєте, напевно, джип сюди підійде набагато більше. Хоча, як би я не любив седани, але джип мені тут більш потрібніший. Погнали. Пошурували просто. Я сподіваюся, що все буде супер. Друг. Ух ти йо! Де як замахується?
Обережно. Обережно. Головне не отримати ніякий удар, бо їсти у мене не так багато. І він упав. <laughs> Ха-ха-ха, easy. Погнали. Нам треба їхати. Ух йо. З нього перлина випала. А перлина ж коштує дорого. 8 коїнів коштує перлина, і можна продати. Так, тут ще є зомбі-гітарист, тут є скриня. Генератор Defense. Почекай. Я полагодив генератора, по мені блискавкою мочать. Ти що б'єш генератора мого? Паскуда, іди сюди. Один, інший, всі йдіть сюди, я щас вам покажу. Я вам покажу, що таке. Що таке справжній меч, справжній корови. Йдіть сюди. По одному просто підходьте. Полагодити. Не можу полагодити. Хто там блискавкою валить? Це ці гітаристи. Вони потужні дуже, вони дуже сильні. Іди сюди. Диви, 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 які сильні. До них навіть не підійти не можна. Одного завалив. З нього випригнули ще інші. У мене хп вже нема. Що ви робите? Ви що, геть? На плюху тобі. З лука. І тобі тримай. Тепер я розумію, що тут не все так легко. Я думав, буде набагато легше. Чесно кажучи, думав, буде легше. Так, треба розбомбити. Failed, генератор def. Мені зламали генератора просто. Саня, ти можеш відрегенеруватись якось? Оцей з гітарою дуже сильний. Оцей з гітарою сильний. Остальні, ну не прям не супер сильні. От гітарист дуже потужний. Так, похавати обов'язково. І гітариста треба примочити. Просто замочити. Залізо випало. Супер. Sandstorm. В смислі Sandstorm? В смислі буря? В смислі буря? Такого бути не може. Так, ідіть сюди. Диви, цей взагалі цепкою моче. Я чесно, ну не розумію. Невже так складно все? Оцей з цепюрою ось взагалі потужний. Диви! Диви, що воно робить. Джетпак? Тут є зомбі з джетпаком? І він на мене вже загрився. Пішов геть. Так, ладно, є ідея. Надо ще заново активувати генератора. Заново активувати. Я активував. Диви, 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 що роблять. Диви, що роблять. Ламають! Ламають! Все ламають. Гамнюки. Але добре, що гітаристів більше нема. З цими я розберусь якось. Зараз все буде. Цікаво, чи можна тачкою валити їх. Але блискавкою валянув хтось. Що за двіжуха? Ще блискавкою один. Я горю, нічого не бачу, нічого не розумію. Пішли геть, всі, всі пішли геть. Ще якісь, диви. Диви, вони просто спавняться тут. Вони ламають мені генератора, гамнюки. Іди сюди. Один, інший. Ні, не зря я меч купив два штуки, знаєте? Не все тут так легко, не все так однозначно, як я думав. Так, time 25 секунд. 25 чи 7, не знаю, щось там, коротше, пишеться. 18. Опа, це скриня, да? Дали бонус якийсь, подарунок? Ага, подарунок, nice подарунок. Зомбачок. Да-да-да, подарунок. Мені дало зілля з швидкості, грошей. У мене 45 коїнів, до речі, є. Sandstorm ended. Все, нема шторма. І ще один коробка, ще один бонус. Що тут мені дало? Давай подивимося. Ще купа грошей. Супер. Так, ти йди геть. Ти йди геть. Так, трішечки ми грошей підзаробили. Зараз ми заберемо з нього лут. Все, і я готовий їхати. Поїхали. Так, це наш друг чи ні? Я поняв. У мене є дуже класна ідея. Ми можемо ж придбати собі турель, правильно? Ми можемо придбати собі справжню турель. Погнали. Ми можемо зараз все продати. Це нам треба гори. Ось до цього персонажика. Тут ми все продаємо максимально. Залізо, ендерперлини, в мене їх багато, до речі. А що ще? Гнилу плоть теж продаємо і можемо придбати собі, по-перше, стріли. Ну, стріл у мене поки є. Можна на отруту стріли взяти, на миттєве пошкодження, це потужні стріли. А що це за штука, я не знаю. Це, походу, назавжди у мене буде якийсь ефект. І мені не вистачає зовсім трішечки. Почекай, в смислі? А, все, да, мені не вистачає трішечки, ми обов'язково це придбаємо. Але поки що я був би не проти купити щось інакше. Зараз скоро вже буде ніч, і я прям, ну, боюся ночі, якщо чесно. Добре, що в мене броня хороша, але тут є нові прикольні штуки. Magma Blade, пушка якась, арбалет, ще якась штука, турель. За що я й казав, турель ми обов'язково купуємо. Бемц, турельку купив. Що ще потрібно? Давай Magma Blade купимо. Чисто меч такий магматичний, правильно? Я не знаю, що він може. Ох йо! Ох йо! Ти подиви, як я виглядаю! Ха-ха-ха! Братуха, поїхали. Поїхали рейдити великі міста зомбаків. Так, генератор цей ми вже активовувати не будемо. Нам бажано в оце велике місто. Подивитись, що там взагалі відбувається, чи є там життя, чи там тільки зомбі. Все це залежить тільки від того, що ми там зустрінемо. Але я бачу ще один генератор тут, який може заробити трішечки нам грошей. А ну, друг. Да, диви, він отруюється. І цей меч не ламається. Оце топ. Оце топ. Так, що тут у нас? Є генератор якийсь, да? Угу. Як до нього попасти? Ось до спуск. Давай сюди. Погнали. Активую. Вставив батарейку в нього. Він гуде, пробує зв'язатися з кимось. Поки що ніякого зв'язку нема. Я сподіваюся, що і зомбаки не прийдуть. Хоча ніч, їх тут, по ідеї, буде дуже багато зараз. Треба максимально обережно все це робити. Ну, Magma Blade потужна штука. Ще турель можу поставити, якщо буде велика, велика бійка. Ну, є хтось, нема. Вроді ніхто не йде. Це супер. Тихо! Що це було? Ондо, диви, гітарист! Я так злякався. Обалдеть. Так, 9 секунд. 3, 2, 1. Бонуси, бонуси, бонуси пішли. Давай сюди. Все, да? Походу, да. Так, трішки грошей, мапа. До речі, мапу я не дивився. Ух йо! Диви, скільки всього там і черепа, і бази. Погнали на череп, на ось той. А, їх тут можна багато відкривати, я поняв. Де моя тачка, до речі? Ух ю, тихо, це якийсь новий гітарист. Пішов геть, пішов геть. Я сказав, щоб ти пішов геть. А я беру перлину і їду. Я їду звідси, друже. Давай. До побачення. Я поїхав в якийсь тунель. А куди я їду? Я взагалі нічого не розумію, куди я приїхав. Ой-ой-ой. Так, Loot Crate Found 5. Можна знайти зараз 5, получається, ящиків в цій локації. О, все, я виїхав з цієї локації. Тут більше немає ящиків, я поняв. Я ще кудись нижче спускаюсь. Ні, тачка це штука потужна, але, ну, мені би в базу якусь доїхати. А я поїхав взагалі кудись не туди, да? Я приїхав додому, а мені треба до черепа. Я поняв. Хорошо, погнали. Нам тоді назад. Ух, йо, зомбі, тікай! Давай, Саня, вали. Я поки що максимально не розумію, куди мені треба, але тут є ще й зомбі, цей хот-дог! Там зомбі-хот-дог!
<laughs> Погнали. Ми заїжджаємо в якусь базу. Куди ми заїхали, я не знаю. Але тут зомбі я не бачу поки. Я кудись попав, тут є ящик. А ну, що тут у нас? О, ще коїни, їжа, непогано. А де я? Так, а я майже біля черепа. Череп десь плюс-мінус там, да? Boss fight! Там бос на цьому черепі! Я готовий. Ви готові? Я готовий. Погнали. Як мені туди попасти? Як мені туди попасти? Скоріш за все, якось сюди. Правильно? Так, тут люди живуть. Окей. Так, ну почекай, ну це я приїхав просто додому, ну, в чиюсь базу. Тут можна продати все, купити автівку. Окей, це я поняв. Я нічого продати не можу, кроме перлини. У мене грошей тільки стак є. Хорошо, тоді виходить, цей бос, скоріш за все, за цією базою. І мені потрібно проїхати її. Я правильно розумію, якщо я зараз, виходить... Да, я, получається, на базі, а бос десь там. Окей. Блін, трішки довго треба їздити, але я сподіваюся, що я щас боса знайду. Ну, мапа тут капець яка здорова. Ну, я готовий. В мене є турель, в мене є тачка, в мене є heal, у мене є все. Тут і джетпаки, тут всі. Почекай, тихо! Там не можна проїхати. Ось тако, напевно, треба, да? Напевно, я їду правильно. Ух йо! Обалдіть, вони пуляються. Так, треба боса знайти. Де він? Тут якийсь ось перекачаний чувак, але я впевнений, що це не бос, це просто якийсь перекачаний чувак. Давайте спробуємо зараз вилізти з тачки, поставити мапу. Ух йо! Пішов геть! Пішов геть, я сказав! Пішов геть! Ще оцей. Ладно, ставлю турель. Ти стрілять будеш? Вона валить, диви! Вона потужна! Ух йо, на, і ти на гітарі. Теж отримуй плюху. Отримуй, отримуй по горіхам. Так, де я? Я взагалі проїхав боса дуже жорстко. Так, треба поїсти. Що ж цей літун? На! Ух йо, цей з ципками! Ципками потужний чувак. Забираємо його. Активую ще дим біля себе, завісу. Убив. Ну, турель така, слабка, можна сказати. Ну, не сама слабка, але слабовата. Я ще й не можу зрозуміти, де бос знаходиться. Так, забираємо турель, забираємо все. Забираємо тачку <laughs> і йдемо шукати боса. Так, братва, походу я знайшов штуку з босом. Я не впевнений, але скоріш за все саме так. Дивіться, я зараз вам покажу, ставимо мапу, і я майже тут і знаходжусь. Можливо, це ось до прям тута. А ну я можу ще вище вилізти. А толку? Я трішки не розумію, де сам бос знаходиться. Ну ми прям тут на босі. Можливо, він наверху, я не впевнений просто. Де він? Я вже тут скільки обходив, я не знайшов нічого. Диви, нема тут боса. А де він знаходиться? Блін. Братва, дивіться, ми знову на черепі, тільки вже на іншому. І я все рівно не розумію абсолютно нічого. Де знаходиться той бос? Де він? Я хочу розвалити його. Так, ну це не бос, це звичайний чувак просто. Це звичайна якась гієна. Просто це щось звичайне, яке не може мені нічого зробити. А от де знаходиться сам бос? Так, ну я розумію, що тут щось типу рейда. Можливо, мені треба просто зараз побити чуваків? Ні. Цей взагалі з динамітом якимось. Ось, о, loot crate found. Тут треба знайти 5 ящиків. 5 ящиків. А де вони тут? Яких тут просто-напросто не видно. Все, я вийшов із зони.
Убили ми цього кента, але боса я тут взагалі не бачу. Я не бачу, не розумію, його тут нема. Дивіться, я прям на черепі. От я прям на черепі. Boss fight, loot, crates found. Ладно, походу з босом не задасться. Треба хоча б піти щось знайти толкове. Так, це що в нас випало? Гнила плоть, поняв. Хорошо, де наша тачка? Наша тачка ось до. Сідаємо, поїхали. Нам треба знайти, получається, тоді хоча б меч якийсь. А меч, скоріш за все, десь там повинен бути. Давай. Ось тут ще є купа зомбі. Ну це я розумію. Ось, бачите, та сама двіжуха, те саме показує. Но тут боса нема по мапі. Да? Ой-ой-ой, ні, щось вас тут багато. Вас тут прям купа. Пішли геть всі. Всі, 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 всі. Тихо, тихо, обережно, Саня. Ні, та в них якось багато хп, я не знаю. У мене вроді не самий поганий меч. Надо знайти 5 якихось ящиків. Ось до один, диви. Ось є один. А ну. Я підібрав ящик! Скільки вас тут? А в мене не, таймер не кінчився. Диви, диви, які потужні кенти. Тихо, обережно. Це що таке? Там щось зірвалось. Диви, скільки їх, де моя турель? Моя турель, моя турель. Я не можу її поставити. Турель стався. Давай, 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 давай. Розбиваємо їх всіх. На мене рейд напав. Диви, скільки їх. Мене рейдять. Надо турелів ще кілька купити. Ще кілька турельок надо. Пішов геть теж. Давай відразу, відразу, відразу. Пішов геть. І ти пішов геть. Так, включаємо дим біля себе. Що я зразу не поставив. Так, хілка, хілка. Активував. Далі в бій, далі в бій. Далі в бій іду. Просто мочу. Я не знаю, що я роблю, але я просто всіх убиваю. Давай, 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 давай. Боже, як складно. Як їх багато. Де моя турель? Ось до. Вона вале, вона б'є, вона б'є. Надо ще кілька купити штук, щоб я такі рейди міг відбивати. Так, хп, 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 хілка. Поїсти обов'язково. Обалдеть, їх тут померло. Обалдеть, їх тут померло. І ти пішов геть. І ти пішов геть теж. Я сказав, і ти пішов. Дим включаю. Диви, скільки їх. Це просто щось неймовірне. Ще йдуть люди. Амбуш. Це що таке? Вбити ще трьох, ще трьох убити. Потрібно, давай, йди сюди. Диви, скільки їх. Ось до здоровий! Я не бачив. Так, швидкість, хілка. Мені турель хоч не б'ють. Я її сам зламав. Я сам зламав мою турель. Де вона? Я її не підібрав. Так, дим включаю. Іду в бій. Іду в битву, в битву. Диви, диви, скільки в нього хп. Це, мабуть, і є бос. Я вбив! Я вбив! Ну, я не вбив, але в мене все пройшло, все чітко, треба тільки цих добити. Ящик дали. Турель появилась. Отстрілю їх. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Оце вже розумію складність. Оце вже розумію складність. Купа грошей валяється скрізь. Пішов геть. Скільки з вами можна битись? Хілка. Давай мечом звичайним уже буду пробувати. Надо пушку купити обов'язково. Обов'язково пушка треба мені. Пішов геть. Скільки вас треба вбити, щоб вас тут взагалі не стало. Я очистив. Дивись, скільки їх там ще. Ох йо, ох йо. Пушка пропала. Куди пушка зникла? А вона в мене в інвентарі. Так. Ти йди геть, поняв? Це вони запльовували, поняли? Обалдеть. І що тут мапа тепер показує? Да, це якраз тут був на рейді. Це було складно. Це було, братва, складно. Так, треба звідси валити, я думаю. Надо звідси валити в сейф якийсь. Десь, де я зможу поторгуватись. Тому мені треба, скоріш за все, моя тачка. Поїхали. Прикиньте, як би було складно, якби я не забрав всі гроші із скрині. Якби я не позабирав гроші із скрині тоді, я би не купив би собі абсолютно нічого, ні броні, нічого. Це взагалі був би шок. У мене броня, до речі, ще й добре ламається. Опа, це що таке? Escape the Flame Stalker.
У мене тачка застрягла. Тачка не їде! Це, мабуть, оце чучело, да? Ні-ні-ні, це не воно. А що ж тут ще таке? Турель давай поставимо. Включимо генератор. Ого! Це що за двіжнюха? Що за двіжуха? Так, відразу відбиваємо від генератора. Відбиваємо, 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 відбиваємо. Тепер я поняв про складність цього всього, те, що відбувається. Тепер я це все зрозумів. Ось та двіжуха, це просто щось неймовірне. Я не знаю, я хочу його вбити, але вони мені. Ладно, ладно! Саня! Іди в бій! Іди в бій! Вали, вали, вали його. Він якийсь і ураган, чувак, дивись, який в нього хп. Давай, пішли геть, всі, всі пішли геть. Так, ну ці хоч вмирають швидко, ці хоч вмирають швидко. Але оця вогняна штука, оце, мабуть, воно і є Flame Stalker. Пішов геть, пішов геть. Так, треба поїсти. Так, вони мені ламають, кстати, генератор, треба їх завалити. Ну вони, мабуть, зараз і зламають його, да? Чи ні, все-таки? Я побивав, все супер. Flame Stalker. Це щось взагалі неймовірне. Диви, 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 як він б'ється больно. Іди сюди, я сказав. Так, генератора я задефав. Задефав генератора, але є біда з Flame Stalker. В нього ще хп багацько. Я просто обалдеть, як його валю. Мені треба пушки купити нові, обов'язково. Я його переміг! Якісь ще жуки повилазили. Пішли геть всі абсолютно. А де скриня? А, скриня ось до. Nice, супер. Давай бонуси мені. У мене вже 23 рівень, це капець. Фух, що мені тут надавали? Та нічого толкового, зато коїнів багато. Так, забираємо турель і можна їхати додому. Так, друзі, доброї ночі. <laughs> Доброї ночі. Забираємо все, продаємо все, продаємо все, продаємо все. У мене 3 стаки, 11 коїнів. Я, по-перше, хочу купити Resistance, сила або швидкість. Давайте силу візьмемо. Бемц. Як вона? Power clip. Все, у мене назавжди сила? Чи мене десь обманули? Блін, ну я не знаю насправді. Я буду вірити в те, що назавжди воно є. А що тут ми можемо взяти? Арбалета, молоток, пилку якусь. Я би пушку оцю взяв. Давай. Друзі, здорова! Привіт! Старий! Диви, якщо я вмію! Хо-хо-хо-хо! Обалдеть! Ні, штука бомбезна. Штука прям бомбезна максимально. Хо-хо-хо, ще купа заліза випало. Так, давайте сюди. Мені цікаво до цієї радіовишки. Ух, йо, тут і гвинтокрили, а ну гвинтокрил, іди сюди. На! На ще плюху. Бем! І тобі на. Вас багато вже, я вірю. Пішов теж до дупи. Залізо сюди. Так, оцей ось, оцей дуже поганий. З гітарою. Оце потужний чувак. На, підривав. А капець я його підриваю. Диви, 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 диви. Я його тупо зносю цими пострілами. І вбив, і все, easy. А ще в мене є сила 2. Точніше, більша сила, і я можу більше дамажити з меча. І це дуже і дуже хорошо. Так, оці гітарісти, я їх взагалі ненавиджу. Ну, не в житті, а правда, ну тільки зомбаками. Так, ладно, погнали до нашої бази. Нам треба скласти план. Я би ще купив якусь пушку. Я просто супер хочу ще одну пушку. Так, друже, я прийшов до тебе, щоб продати тобі все. Що в мене по кредитам? 54. По ідеї на пушку вистачить. А що тут по броні ще є? Ну тут більше нічого такого, я вибрав найпотужнішу, тому броня у мене супер хороша. Тому мене й не пробивають. А от з пушок тут ще є гітара, арбалет, молоток! Ти як попав сюди?
А ну йди сюди. На тобі з лука. З пушки, з меча, просто йди геть! Жучара. Ви бачили? Взагалі якийсь неадекватний, як він сюди прийшов. Але ще ось є класна штука, да? Якийсь різак. Що він може, цікаво? Мені прям супер цікаво, що він може. Ухо-хо-хо-хо! Поїхали, поїхали. Я знаю, як це випробувати. А він хорошо ріже, він хорошо ріже, він прям супер ріже. А ну я щас підійду, диви, і просто активую оцю штуку, що ріже по сторонам. Іди сюди. Диви, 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 що я роблю. Із пушечки бемц, із меча оцього бемц, все, та він помер, навіть до меча діло не дійшло. Все просто порізав, жесть, наскільки я могутній. Я даже боса зміг завалити. Це просто неймовірно круто. Так, торгівець, опа. О, ти ви бачили? Там щось ще потужне, там щось ще потужне. А ну йди сюди, торгівець. Так, ну тут в тебе ерунда. Добре, що за коїни наші. Так, а ну. Активовую. Ось до якийсь потужний чувак. Куда? Хто дозволяв? Хто дозволяв це все робити? Ставлю турель. Пішли геть всі. І ти, здорованю, теж пішов геть. Всі пішли до дідька. Я сказав. Тихо, активую всі сили. Ще один великий чувак. Пушка, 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 стріляй. На! На! Давай, просто рубаю. Зарубав. Ще один прийшов. Да навіть не один, їх купа. Диви, як я їх вирублюю просто. Як я їх рублю. Просто рубаю з корня. <laughs> Це неймовірно. З такими пушками максимально класно. Правда, турель хтось мені поламав. Опа, скриня. Ще купа лута. Супер. Обалдеть, кролики. Ха-ха. Так, народ, ну вроді би як ми в цьому дивовижному світі змогли дати собі ради і трішечки вижити. Тому я за це вас попрошу справді лайк і підписку. І ще в телеграм-каналі проходить розіграш, тому обов'язково долучайтесь, нажимайте свою кнопочку і беріть участь. А з вами був Саня і всім пока.